Колеги. Е, пропоную розпочати засідання нашої комісії обласної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, свободи слова, правової та антикорупційної політики. Е, порядок денний пропонується у нас наступний: про погодження проекту землеустрою щодо встановлення змін межі міста Благовіщенська Голованівського району, питання номер один. Про дострокове припинення повноважень депутата обласної ради Шевченка. Сергій Вікторович, підкажіть, написано Д В, і я в заяві дивлюся, теж Д В. Це як нашого колегу звати, щоб і ми знали. Сергій Вікторович.
Денис зараз о, е, по батькові. Уточню.
Будемо по-європейськи, Денис.
Ага.
Денис. І фракція це що, О П З Ж чи що?
Ні.
А,
Ден- Ден- Денис Вікторович е, з, з БЮТу.
Вікторович. Ух ти, нічого. Началось. Бют посипався. <clears throat> Ладно. І третє питання про питання комунального закладу обласна універсальна наукова бібліотека імені Дмитра Івановича Чижевського. Дмитра Івановича Чижевського точно знаю. Щодо нагородження відзнаки Кіровоградської обласної області за заслуги другого ступеня Валентини Животовської. Валентину Животовську всі знаємо. Колеги, є зміни та доповнення до порядку денного?
Юрій Олександрович, можна, у мене є пропозиція, і мені б хотілося б, щоб нас підтримали олександрійців.
Давай.
Я думаю, що всі бачили і чули, що Олександрійщину, верніше, Олександрійський район і його серце місто Олександрію хочуть перейменувати. І ми вже багато зусиль олександрійці зробили для того, щоб це не відбулося, оскільки ми не, не бачимо підґрунтя для цього. І дев'ятнадцятого січня цього року ми прийняли рішення, вірніше, депутати міської ради прийняли рішення номер сімсот вісімдесят сім про затвердження подання Олександрійської міської ради Кіровоградської області до Верховної Ради України щодо назви міста Олександрії та похідної від неї назви селища Олександрійського.
Угу.
Мені хотілося, щоб ми розглянули на комісії і підтримали звернення олександрійців, тим більше, що в обласній раді досить потужне представництво з міста Олександрії, і хотілося б підтримки і обласного рівня. Я можу перекинути це рішення в наш загальний чат, щоб з ним ознайомилися.
Почув вас, Тамара Вікторовна. Колеги, тоді давайте за основу три питання, які ми попередньо погодили, про погодження проекту землеустрою, про дострокове припинення повноважень депутата Шевченка Дениса Вікторовича і про клопотання про нагородження Животовської. За основу голосуємо. Сергій Вікторович, руками? Ви включите?
Ні, як ти сьогодні, як. Ну,
А, все, добре, голосуємо, бачу. Дякую. Угу. Одноголосно за, дякую, колеги. Тепер ставлю на голосування пропозицію Тамари Вікторівни про те, щоб наша комісія внесла на розгляд обласної ради рішення про підтримку рішення депутатів Олександрійської міської ради про те, щоб місто Олександрія не перейменовувало. По-простому скажу, не буду далі читати. Прошу визначатися. Дякую, колеги, підтримано одноголосно. І в цілому давайте за порядок денний чотири питання будемо розглядати. Сергій Вікторович, будь ласка, включіть голосування. Дякую одноголосно. Проект, порядок денний ми прийняли. У нас буде сьогодні чотири питання, тому переходимо до першого питання про погодження проекту землеустрою щодо встановлення змін межі міста Благовіщенське Голованівського району. Вибачаюсь. Є якісь зауваження, пропозиції стосовно? Ну, висновок комісії у нас виглядає наступним чином. Постійна комісія дійшла висновку внести питання про погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни межі міста Благовіщенське Голованівського району на розгляд сесії обласної ради. Там були додатки, з ними можна було ознайомитися, Сергій Вікторович їх скидав. Є у когось якісь зауваження, пропозиції? У мене є пропозиція підтримати технічне питання. Да, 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 Ігор.
Аналогічно.
Можна пару слів?
Да, да, будь ласка.
<clears throat> Мене чути?
Да, вас, да, слухаємо вас.
так, так.
Ну, е, <clears throat> мені здається, що наш висновок треба е, трохи скоригувати, бо там написано внести на розгляд сесії. Ну, не наша комісія ініціатор внесення цього питання на сесію. Там в додатках є листи голови військової адміністрації, там цілі проекти, меж там і таке інше. Я,
Да, там, там, там важко розібратися. Я згоден.
я, я, я думаю, що вносить же, мабуть, голова військової адміністрації. Тоді в нашому висновку, чому, чому внести?
Я не прийняла сьогодні, вибачте, у мене
В нашому висновку тоді, правильно, мені здається, було б записати, е, погодити проект рішення про межі земельної ділянки.
Сказав, позвонив.
І половина така дума на за була.
Я з вами згоден. <clears throat> Я... <clears throat> Ну, є же ж...
Щоб не ми вносили, не внести, а погодити.
Да, ні. Ну, у нас же ж комісія називається з питань регламенту, депутатської діяльності, свободи слова. Яким боком ми до земельних питань?
Е, Справа в тому, що по положенню про постійні комісії питання адміністративно-територіального устрою – це питання нашої комісії.
Так. Це наші питання.
Мгм.
А ми можемо включити туди співдопів... чи доповідачем, там, хто в нас подає тут? Е,
Так не ми ж вносимо це питання. Ну це ж не наша ініціатива. Взагалі не ми вносимо це питання.
Це ініціатива Благовіщенського.
Хто?
Вони звернулись до нас.
Та хай голова обласної ради вносить, чи голова військової адміністрації. Там є голова, в додатках є лист голови військової адміністрації. Хай чи адміністрація, чи голова ради вносить.
Тому що ми там є лист е, голови військової адміністрації, тому що ми звернулися до них, щоб вони провели експертизу документів, наскільки все відповідає.
Читаю, дивіться, голові Кіровоградської обласної ради Юрію Дрозду про проект землеустрою щодо встановлення зміни меж населеного пункту. Шановний пане голово, Андрій Павлович, пише Юрій Васильович.
Ну.
Розглянувши лист Кіровоградської обласної ради від дев'ятого січня двадцять четвертого року та лист Благовіщенської міської ради від четвертого січня двадцять четвертого року щодо погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці міста Благовіщенська Голованівського району Кіровоградської області, розроблено приватним експертним виробничим підприємством якимсь там, відповідно до частини другої статті дев'ятнадцятої, понятно, всі знають дев'ятнадцяту статтю Конституції України, органи державної влади користуються і поважають Конституцію. Відповідно до частини першої статті сто сімдесят три Земельного кодексу України, межа, межа району, сіл, селищ, району міста – це умовна лінія на поверхні, не буду далі читати, статті шостої Закону України про порядок вирішення окремих питань Ладно, багато тексту. Згідно з статтею сорок шість Закону України про землеустрій, проекти землеустрою щодо встановлення змін меж адміністративно-територіальних одиниць розробляються для створення, то вже не, не про нас. Давайте про нас знайду. Що пише в кінці Андрій Павлович? Враховуючи вище викладене, вважаємо за можливе погодження проекту землеустрою щодо встановлення змін меж адміністративно-територіальної одиниці між Благовіщенське, Голованівського району Кіровоградської області, Кіровоградської обласної ради в порядку визначеним чином. А чого в нас не може... А хто може? Не... Я не знаю, колеги. Давайте визначимо.
Якщо голова обласної ради не вносить це питання? Ну, за логікою, Райкович написав там Дрозду роз'яснення, чи що, чи лист цей. Голова обласної ради має внести на сесію.
Ну,
Ми погодили на...
Андрій, Пав... Андрій, Андрій Павлович пише листа Юрію Васильовичу.
Ну,
Шановний Юрій Васильович, будь ласка, внесіть це питання на розгляд сесії.
да.
Юрій Васильович мені ніякого листа не писав, якщо чесно. І не, і не просив нічого погодити. Я пропоную...
Колеги, ну це просте питання. Це має вносити голова обласної ради е, погодою на комісію.
Та просте питання, да. Ну, да, да, давайте тоді сформулюємо, дивіться. Висновок комісії про погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж міста Благовіщенська Голованівського району. Постійна комісія дійшла висновку внести питання про погодження проекту землеустрою. Ми не проти внести це питання, а тільки питання, чого Вугленко має по цьому питанню доповідати, коли по цьому питанню завжди доповідав, хто раніше вони називались земельний відділ. Зараз не знаю, як вони називаються. Колеги. У мене звук пропав чи
Ні,
нічого.
Ні, чуть, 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 все чуть.
що ти?
Ну, ми не заперечуємо внести питання про погодження проекту землеустрою.
У нас,
Нас тільки не зрозуміло те, що пан Ігор говорить про те, що чого наша комісія має вносити це питання і доповідати по цьому питанню.
ну, не обов'язково має, просто це питання, яке в е, компетенції нашої комісії. Інші комісії також питання.
Ні, до, ні, до, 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 добре, ми, ми погоджуємось.
Ага.
Ми, ми погоджуємо питання про те, що його треба там погодити, ми, ми погодимо все.
У нас є,
Хто буде доповідати з даного питання?
у нас є два варіанти. Або ми вносимо на сесію, або ми підтримуємо проект е, землеустрою, погоджуємо на комісії і рекомендуємо голові обласної ради внести.
Хто?
Ну і все, інших варіантів немає. Ну, або відхиляємо.
Ні, ми, ми, ми не хочемо його відхиляти. Ми не хочемо доповідати з даного питання, тому що ну, ми не є фахівцями з земельних питань, і ми не можемо розібратися там, деякі межі щось там погодили, кому який город одрізали, кому який додали і таке інше. У нас на, у нас, у нас, у нас на це є ціла
Є ще варіант, ми можемо внести.
І рекомендувати, щоб доповідав Благовіщенський міський голова.
Навірно, комісія з власності там і таке інше.
І все, його запросять на сесію, і хай розповідає про свої.
Давай. Хорошо. Давай, да, да, давай, в мене є пропозиція. Е, реком... Якщо нам голова обласної ради каже, щоб ми його розглянули, ми кажемо рекомендувати. Я зараз оголошую пропозицію під, під протокол. Рекомендувати голові обласної ради внести питання про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж міста Благовіщенська Голованівського району на розгляд сесії обласної ради. Но ми з цього питання доповідати не будемо. Ну, я так точно.
Да.
Ну, ну я не розбираюсь в цьому, ну, ну по-чесному.
Да, правильно.
Ну. Так?
Так.
Все, я озвучую ще раз під протокол. Постійна комісія дійшла висновку рекомендувати голові обласної ради внести на розгляд сесії питання про погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж міста Благовіщенське Голованівського району на розгляд сесії обласної ради.
Давайте голосувати.
Голосуємо.
На екранах, от е, ви бачите,
Ставте на голосування. Да, да, я бачу. Рекомендувати голові обласної ради, ну так як я озвучив, так, будь ласка. Одноголосно дякую. Наступне питання. Про дострокове припинення повноважень депутата обласної ради Шевченка Дениса Володимировича. Правильно? Вікторовича, вибачаю. <clears throat> Ну, я думаю, тут обговорювати особливо нема, що це право кожного депутата. Тому, якщо немає ніяких інших пропозицій, пропоную ставити на голосування. Ну, заява є, це зрозуміло.
е, вибачте, таке, таке питання. Там же ж проект рішення, що надсилався без пропозицій від нашої комісії. Знов вирішити, визначитись, ми вносимо чи рекомендуємо голові.
Ну, задовільнити, задовільнити заяву депутата обласної ради, це є конституційне право, як ми можемо по-іншому?
Ну, це питання на, на сесію йде. І просто вне- внесемо ми чи голова?
Ну, на, наша комісія... Що ви кажете?
Внесемо на сесію ми чи голова обласної ради?
Ну, голова, він ж на голову писав.
Ну, заява, почекайте, заява написана на голову обласної ради.
Ну так же ж ви ж тільки що нам її показували.
Мгм.
Можемо і ми внести. Ну, як? Ну, послухайте, ну це право депутата. Ну як ми можемо йому сказати, що ні, ми не согласні, щоб ви перестали бути депутатом? Може, в нього якісь там особливі обставини. Може, він там захворів. Голові Кіровоградської обласної ради Дрозду Юрію Васильовичу.
Немає питань, я згодний.
Прошу вас, керуючись статтею е, п'ять пункту та-та-та-та, за особистою заявою депутата місцевої ради про скликання <clears throat> ним повноважень закону України про місцеве самоврядування внести на розгляд сесії питання про складання мною депутатських повноважень. Я вважаю, ну, не принципово. Ну, тобто є заява депутата, ми її маємо задовольнити. Рекомендувати голові обласної ради е, внести питання. Я погоджуюсь з цією формулюванням, яка зараз на екрані, якщо ви бачите.
Да.
Так.
Голосуємо.
Давайте, Сергій Вікторович, ставте на голосування. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Третє питання про клопотання комунального закладу обласна універсальна наукова бібліотека імені Дмитра Івановича Чижевського щодо нагородження відзнакою Кіровоградської області заслуги другого ступеня Валентини Григорівни. Правильно, не перепутав, Валентина Григорівни Животовської. Є ще якесь питання до пані Валентини Животовської? У мене є пропозиція підтримати.
Підтримати. Пропозиція.
Давайте голосувати.
Ставте на голосування, інших думок не було. Дякую, колеги, Валентину Григорівну підтримали. І четверте питання, яке ми додатково з вами внесли. Я зараз під протокол буду формулювати, а ми потім з Сергієм Вікторовичем, коли на папері його зробимо, ми обов'язково скинемо вам, і ви ознайомитесь і підкажете, якщо ми щось. Формулювання наступне. Підтримати рішення Олександрійської міської ради Кіровоградської області, депутатів, рішення депутатів Олександрійської міської ради Про подання Олександрійської міської ради Кіровоградської області до Верховної Ради України щодо назви міст Олександрії та походної від неї назви селища Олександрійського. По-простому пояснюю. Інститут пам'яті в серпні місяці минулого року вирішив про те, що у нас Олександрія трохи має імперську назву, відповідно до закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні та деколонізації топонімів. І сказали, що Олександрія названа в честь якогось Олександра, второго чи первого, так ніхто й не розібрався. І ми тут трошки боремося і просимо вашої підтримки, і будемо звертатися до депутатів всіх олександрійців, і не тільки олександрійців, щоб вони підписали дане звернення. І хочемо, щоб дане звернення було не зареєстровано не від там одного депутата чи тільки олександрійців, а від нашої комісії. <clears throat> Дякую Тамарі Вікторівні за те, що вона пропонує прийняти таке рішення. І щоб ми обласною радою також депутатам обласної ради сказали, що не треба перейменувати Олександрію, тому що Олександрія – це Олександрія. Ми її дуже любимо.
Бо вона названа в честь Олександра Македонського. Я чув.
О, дякую, пане Олеже. Да, так і є. І Ф К Олександрія ми перейменувати теж не хочемо, розумієте? Колеги, є питання, зауваження? Тобто, тобто ми приймаємо рішення, будемо просити депутатів обласної ради підтримання, підтримати звернення депутатів Олександрійської міської ради. От така буде формулю- формулювання.
Угу.
Ну,
Давайте голосуємо, підтримаємо.
Підтримати.
якщо нема питань, Сергій Вікторович, будь ласка, ставте на голосування. Дякую, колеги, одноголосно. Питання, які вносились на порядок денний, ми розглянули.